Вітаю всіх заставнівчан, вітаю всіх присутніх. Сьогодні відкривається перша сесія судового засідання стосовно обвинувачення діючого голови міської ради міста Заставни Василя Йосиповича Радиша. Сьогодні виступлять з обвинуваченням такі свідки, як Юлія Іванівна Джус, депутат Заставнівської міської ради, Заставнівський воєнком Мельник Сергій Валерійович, старший солдат Костенюк, який приїхав на реабілітацію в відпустку, бомж Рома, наш легітимний житель міста Заставни, наш самородок нашої Заставнівщини, ну і також інші свідки. А спочатку я хочу закликати першого обвинувачувального, це Юлію Іванівну Джус. Вітаю вас, головний пане суддя. Вітаю усіх присутніх в залі засідання. Я дуже рада, що наш суд він перейшов у розпорядження нашої громади, і тепер у нас є громадський суд, який може судити Василя Йосиповича Радиша. Цей негідник, ну ви самі знаєте, що ми всі йшли тільки вперед, йшли до того, щоб ми завершили до кінця війни. Але я бачу, що ця війна ще буде тривати і що не скоро вона закінчиться. І це дуже велика трагедія для нас, заставнівчан. Подивіться, що у нас робиться з нашими дорогами, з нашими бордюрами. Яка риба в панському ставі, вона така велика. Ай, ну, а ділитись Василь Йосипович Радиш тою рибою не хоче. Подивіться, що робиться з жителями міста Заставни, подивіться на Рому в Заставні, Рома Бомж, як на нього кажуть, його позивний. Подивіться на Костенюка Вадима Євгеновича, який приїхав на реабілітацію, який він марний, і йому ніякі фінанси не виділяють. Ну і з цим треба щось робити, щоб побільше виділялись фінанси на отримання тих, хто зараз на реабілітації. Щоб так само взяли, поділили панський став, і щоб 6 сотих панського ставу так само дали і Костенюку Вадиму Євгеновичу, і Леошку Володимиру, і Ліваніну Руслану. Я звинувачую Василя Йосиповича у розвалі нашої Заставни, у того, що розвалюються наші бордюри, у того, що йдуть великі відкати, що робляться тротуарні доріжки, ставиться там плитка, а іде війна, а нам всі гроші треба давати на реабілітацію Хитро вишмалених реабілітованих, які зараз знаходяться на реабілітації. Юлія Іванівна, давайте ви тут не розводьте демагогію, давайте ви говоріть більше по факту. Шановний пане суддя, ви хочете, щоб я говорила по факту? Я зараз вам наведу відеоматеріали, які покажуть вам стан нашого на сьогоднішній день реабілітованого бійця, який знаходиться на реабілітації вдома в Заставні, Костенюка Вадима Євгеновича. Я прямо з Краматорська до вас. Доброго вечора. Ви питаєте, що я себе так веду, чи в мене все нормально з головою. Ну ви ж самі бачите, що я контужений в каску, бачите, жгут перетягнуто, турнікет радянський. Ну і зараз я вам покажу, як я, гінеколог по баяну, буду вам грати на баяні. От бачите, шановний пане суддя, а тепер він у нас вже гінеколог по баяну. І мало того, він ходить голодний, йому нема що їсти. Ви розумієте, він голодний. Він ходить по магазинах, по супермаркетах у Заставні і обкрадає прилавки, і краде булочки, краде пиріжки, ходить до Андрія Колісника і так само їх дурить. Але це у нього все із безвиході. Тому що у всьому винен Радиш, у всьому. Радиш, він є монополіст, у Радиша мисливський рай. Замість того, щоб нагодувати реабілітованого Костенюка Вадима Євгеновича, він весь бюджет собі ставить в кишеню. І 20% надбавки – це занадто дуже багато. Краще би він цих 20% віддав би Костенюку. Юлія Іванівна, а у вас є ще якісь другі особи і люди, які постраждали від газдування діючого голови міської ради Василя Йосиповича Радиша? І більше того, пане головний суддя, дивіться, що він зробив з нашим самородком, заставнівським бомжиком Ромою. Він його відправив на війну, він його лишив без засобів існування. От хочу вам так само показати вам відеоматеріали і відеодокази того, який Василь Йосипович негідник. Іду від тебе, я звільняюсь. Не треба мені цього панського ставу, я не хочу годувати ту рибу, не хочу гарбати це листя. Коротше, я йду від тебе, щасливо. Ах ти ж Рома, ах ти ж сука, не хочеш робити на мене? Знаєш, я зараз піду до Заставнівського воєнкома і здам тебе в воєнкомат, і він тебе забере на війну. Ти мене зрозумів? Мені похер, дом Вася, роби, що хочеш, бля. А зараз я хочу запросити Сергія Валерійовича Мельника, нашого заставнівського воєнкома, до виступу. І заключне останнє слово буде тільки за ним, тому що під час війни, військового стану, військова адміністрація, вона є у нас і виконавчою владою, і судовою, і законодавчою. Сергій Валерійович, будь ласка, вам слово. Давай! Рівняй струнко!
Рівняння на мене! Так, від сьогоднішнього дня я є і закон, і суд, і я вершу тут суд над усіма. Всім ясно? Так, на рахунок Юлії Джус. Що таке Юлія? Ну, Юлія я знаю, це від Юлії Цезарь. Джус по-англійськи це сок. Що, виходить, Юлія сок? Ну, я дивлюсь, вона така у нас нормальна, годна жінка. На передову її. Коротше, буде вона у нас боєприпаси таскати. А якщо поранять, будете нею прикриватися як щитом. Вона може собою прикрити двох бійців ЗСУ. Так, а на рахунок Костенюка, він взагалі долбойоб, блядь, цей. Він коси, да? Коси, так само його на передову. Постійно жаліється, що у нього дві руки поламані. Ще поламаємо ноги, повідрізуємо ті ноги, так і буде служити. Буде сидіти в окопі замість радара, буде там кричати, буде замість приманки для москалів. Так, пане суддя, а вже відтепер ви переходите в моє розпорядження, ви будете вести всі ті списки, що я вам скажу, будете набирати всі дані в ноутбуці і виконуєте всі мої вказівки. А Юлію Іванівну Джус я хочу бачити, щоб вона була вже в формі, і відправляємо її прямо на нульовку. Бачите, Юлія Іванівна, бордюри вам не подобаються, бюджет у вас обкрадають, риба у Радиша велика. Ну, тепер ідіть і воюйте. Шановна заставницька громада, я вже не Юля, я вже Жанна Дарк. І я тепер буду ворога ділити на нуль. Я всіх поділю на нуль, тому що я йду на нуль. Тримайте за мене кулаки. Старший солдат Джос! Яка ти в пілотку, Жанна Дарк? Котілок ти взяла? Так, Сергій Володимирович, є котілок. А пластини від броніка? Я казав пластини, не одну, а дві. Де друга? Да, Сергій Володимирович, є дві пластини. Карімат є? Володимирович, є і карімат, ось. Покажи спальник. Спальник? Ось спальник, Сергій Володимирович. Так, солдат Джус, а зараз на прощання я тобі заграю марш Слов'янки і пиздуй на саму передову.